Всім доброго дня чи вечора, коли Ай. будете дивитися, друзі. Сьогодні у нас вже а, 7 Мама. травня 2025 року. Мама, в місті Запоріжжя ми спали неспокійно з Ксюше. Ксюше кошмари снилися. Що да? тобі снилось, розкажи. На криші паук. Розовий? Я криші в кухні да? У нас на кухні був розовий такий паук бірський. <гас> у него була, була така нападе голова і, і О, і і Оце дитина передивилася ігри. Не не так, Ксюш, я ж тобі казала, Ксюша, ти не слухала, не знаю, що не взяти багато, але ігри я дивлюся, зараз вже так пристально, які вона там грає. Я... Да, побіжала. Так що ми я утішали я... Ксюшу. А мені боляло живо. Вчора купили морську капусту із морепродуктами. І там були несвіжі морепродукти, вони дуже віддавали уксусу. Я ще замітила, але ну не думала, що це. Може, воно було вже порчене, вони уксусу туди налили, всі купували. Воно так живіт дуже давно мені не крутив, було в общем, погано. Тяжесть. і крутило дуже сильно. Але я кажу, от тому ми і спали. Неспокійно прокинулися. Мені написали, що там в Запоріжжі, що там в Києві. Я стала дивитися телеграм-канал, зрозуміла, що був якийсь кошмар. Ну, я не знаю, не чули. Мабуть, це що ми вже потім, коли міцно е, заснули, вже може оце все було, що ми вже не чули. Бо якось так. А в Києві теж знову донька кошмар був в ванні з кішкою. Ночувала. Ну, в общем. Вже нічого не хочеться після цього всього. Розумієш, що щось, щось таке коїться в світі, це все відчуваєш, але нічого не можеш зробити. І тому все просто. Зараз будемо займатися садовими справами. Тут я вже показувала, посадила. Дивіться, вони знову перерили, буду я зелені ще садити. Ось там половину вже прополола, Бачите, там, де машину чоловік ставить. Ксюша, я тебе бачу. Знову на кирпичі залізла. Піду знімати. Посадила укропчик тут, прокопала, розпала. Ось тут, вернее, прополола. І там ще дивіться, скільки трави. Ну, все, по трошечку, Дощ пішов класно. Зараз я вам покажу, що Ксюха тут пільо постирала. Це ж треба. І дощик. Ксюша ходить із собачками. Повітряна трифуха знову. Ксюха, Ксюха питається їх накрити. Їм зовсім-зовсім не холодно. Всім чудового дня, як добре, що пішов дощ. Я не боюся, під дощиком працюю. В першій половині ну, зовсім не було з якось працювати. А зараз от дощ пішов і дуже-дуже так свіжо і сила є. Всім чудового вечора, хто буде дивитися. The just... Всіх вітаю, друзі! Дивіться на реакцію Сені. Десь самоліт, десь так далеко, але летить самоліт. Ми тут гралися-грилися. Я всіх дівчат гладила, а в Русінчика ді поглажу, вона ні. Вона в одну точку дивиться, сидить. О, і повітряна, смотри, повітряна тривога зразу, нічого. Що таке у неї? Это у неї складочка. У неї така від природи, зараз я покажу, складочка така, у неї панакорса вся зі складочками. Повітряна тривога. Полетів літачок, м'ята. Хотіла показати, яка в нас м'ята. Пітушки. І петушки сейчас покажу. А... Да? А... І петушочки. Ось такі у нас тут класні. Да, але травки у нас дуже-дуже багато. Треба <сирень> косити. сирень вже відцвітає. Тиренечка, дивіться, яка у нас тут краса. Немає у чоловіка часу, але нічого, все покосимо, все покосимо. Дивіться, яка трава, ну це вже пояс, мабуть. Повітряна тривуха. Собакам добре, травку їдять. А я зараз буду по полочку робити, там де квіточки. Смотри, боится, боится. Домой, бежит домой. Она слышит самолет. Все, она убегает, боится. Нет, ты не боишься, ты с мамой? Боится, боится видите, она. Ксюшечка была на малювании и показываю работу. Фоткаю, фоткаю, видео снимаю. Вот такие малюна классные. Сейчас я... оно, а ну остановись, Ксюш. А, сегодня Аккуратно, чтобы не упасть. Господи, сажу, сажу тут ета, салат і чую вибухи десь. Привіт, всім здрасте. Ось вот так. Вот. Ну, вот. Що, розпаковка. Так, да. я поки покажу вам картинки. Вона давно її зробила, вот. але все ж руки не доходили розпакувати. Ось це, коротше, коче. Це все просто, це косметика, це коротше. Це косметика. И котик такой за блесточками, если там такой нет, ничего. Это как типа инструкция, шампунька просто лицо и лапка. И котик такой но ну, Только mm -hmm. она немного заклеилась. А вот тут нарисован такой. Это наша фирма, то есть такой котик держит это глазом. Ну теперь можно открывать. Ты нарисованные ножички, то значит нам нужно открывать. Дуже цікаво, что там будет? Да, это очень интересно. Это очень классных крутых штучек. Так, вот тут надо делать дырочку. И вот смотри. По этой линии надо распаковывать. по этой линии. Так. так можно и порвать тоже. Можно порвать. Так. И сразу рассыпайся. Ну Ага, косметика. Ксюшиного производства. Ты видишь, как? Масочка. Файна. Еще файмюча, файмюча. Палитра. Это, как там называется, под цвет кожи вот этот. Как тут? Тунь, пудра. пудра. Угу. Это маска. Маслый. вот это вот такой черенький. Угу. Очень яркий, мне они очень сильно нравятся. Под цвет радует. А помадку покажи. Помада, вот, помада. Тут написано ня, как котик говорит ня. С другой стороны тоже разукрашена. Ой, Ксюша придумала все сама. Накрасила так, вот волка. это мне ну, немного понравилось. Это маска для лица такая. Да, Посмотри, класс. Смотри, смотри. Масса, смотри. Чудово а выглядит. Пудра. Да, чудово выглядит. Это вот такая пудра. пудра. Я это специально сделала, чтобы можно вот так на палец надевать. Так будет пудрить. Ой, вообще Например, великолепно. Видишь, будет это тоже гадный, пудра. Девченка. Пудра. И тут Два цвета. У кого немного по оранжеве, а у кого немного по желтее кожи. Mm -hmm. У меня вроде бы такая немного по оранжеве, так что я вот это выбираю и вот так мажу себе. Молодец. И там есть еще, если кто-то кому-то не нравится вот этой штучкой мазать, это есть еще шпо, спонж. Можно его вот так в крем. И мазать свое лицо кремом. Но ну, я так и делаю. Вот и крем. Вот это крем, короче, тут даже написано крем. Крем. И на оранжевой буквы. Okay. Тут такие красивые узоры. И тут написано крем. Угу. Вот. Мне подобается вот Это косметика, фантазия работает. Это салфеточка похоже. Шо а нет, это, наличии. Это зеркало. Зеркало. Хорошо. Ну, вот, может, пойми, зеркало знаю, все, все из бумаги. Тут еще как? Така... Ксюша вже робила собачки, походи... котики із бумаги, великі, там, маленькі із бумаги. та лапку походи... з бумаги. Ксюша що подобається, да? Я вот туди ще положила походу до этого котики. А вот эта кисточка, ця вот это, угу. вибираю. Користуватися, щоб... Чтобы... Наприклад, вибираю такі світло и вот так себя крашу. и еще тут ну, вроде бы ничего такого нету и это, кстати, большая, а вот это маленькая кисточка, они немного отличаются. Ты велика молодец, мне тоже понравится твоя работа. А я забыла делать туш, блин. Ничего Все тушь. Ничего, добро. будет. Может да. это вот это будет тушь вообще вот это, вот так маленькая кисточка делать стрелки можно. Можно. <під> Черные и коричневые, кому нравятся такие цвета могут могут. А белые я, бы, я не сделала. Вот это тоже такая фирма. Это, угу. у, такая, у меня такая фирма красивая. А вот тут тоже золотым написано нет. Тут тоже золотые, и тут тоже золотые. У меня написано. И сердечко. Смотри. У меня написано, и сердечко. Тут вот такая помадка. Цикаво, угу. тоже тика,